15 гривень за пару, дитячі шкарпетки, як для хлопчиків, так і для дівчаток. У нас лот складається зі 133 пар. Покажи, оце у нас весь лот. І ціна лоту 1920 гривень. А тепер покажу, які у нас будуть. Дивіться, у нас будуть як і довгі ось такі. Дивіться, такі, такі, такі. Також будуть і короткі. Ось, наприклад, такі з мікробчиками, сіренькі, в полосочку. Ще у нас будуть з Гаррі Поттером. Ось такі, дивіться, улюблений всіми фільм Гаррі Поттер. Ось такі будуть у нас на день народження яскраві. Отакі наборчики: свинка Пепа, Мікі Маус. Тут як на хлопчиків, так і на дівчаток. Також будуть ось такі набори. Дивіться, ось такі теплі, бачите, тут зверху така резинка. Показую. Ось набор з семи штучок, дивіться, отакі сірі, біло-сині, сині, чорні, сірі. От, це у нас весь лот. Дивіться, у нас будуть такі розміри в лоті. Це 19, 22, 10 пар, 23, 26, 37 пар, 27, 30, 41 пара, 31, 34, 12 пар, 35, 38, 20 пар і 39, 42, 13 пар. В лоті 133 пари, ціна за пару 15 гривень і ціна лоту 1920 гривень. Всі розміри будуть продубльовані ще в описі. Заробляємо разом, замовляйте у наших менеджерів, готові до відправки.